Я вітаю вас в Ірпені на відкритті прекрасного сучасного зоопритулку європейського типу «ЗооПатруль».
Рівно рік назад, 3 березня, ми об'єднались навколо зачинених і приречених на жахливу смерть 723 чотирилапих. Коли ми сюди прийшли, тут був ворожий обстріл, тут був один будиночок, в нього попав снаряд. На жаль, багато тварин, які тут знаходились, загинуло. Пройшов рік. ЗооПатруль став потужною зоозахисною організацією. Наразі у нас біля 70 врятованих собачок і 40 котиків.
Ці вольєри, вони мають теплу підлогу. Це по-перше. По-друге, ці вольєри зроблені з невеличким уклоном, щоб їх можна було легко вмивати. І коли ви побачите всіх наших тварин, ви побачите їх щасливі очі. А це головне для нас. І для того, щоб забезпечити їх життя, ми перше, що зробили в цьому притулку, ми зробили клініку.
У нас обладнаний медичний кабінет, там є все для того, щоб ефективно та швидко оглядати тваринок та стерилізувати.
Від імені Ірпінського міського голови Олександра Маркушина і всієї нашої управлінської команди я хотів би подякувати хлопцям.
Ми побудували дві найсучасніші клініки ветеринарні, цей притулок. У нас потужний відділ адопції, а також патрульна служба.
Там в кінці стіни висить 3D-проект. Це те, що хлопці-дівчата хочуть зробити в подальшому. Я думаю, що ми допоможемо.
Я чим можу, тим допомагаю цим людям, тому що я вважаю, що справжню нашу людяність можна показати тільки нашим ставленням до тварин.
Я дуже хотів би, щоб люди не купляли тварин, а брали з притулку. Дякую кожному, хто нас підтримує. Без вас цього б ніколи не було. Дякую.